Масштаби крадіжок в армії не просто вражають, вони перейшли всі межі. На цьому фото ви бачите бійця сімдесят дев'ятої бригади Збройних сил України, а на ньому все, на що спромоглася держава перед відправкою його на фронт. Це лише штани, ремінь та автомат. That's all. Все інше купляли волонтери, які й зробили те, що не під силу Міноборони, обмундирували цього солдата. Саме на це мали б йти щоденні сто мільйонів гривень, які витрачають на війну чиновники. Але ці гроші просто розходяться по чиїхсь кишенях. Зараз розкажемо, як. Перед вами бойова машина «Саксон», яку державний концерн «Укроборонпром» купує в Британії майже по сорок тисяч євро. За новим курсом це майже мільйон двісті тисяч гривень. Гроші за десяток таких машин вже були сплачені майже два місяці тому, але бронемашини ще й досі пливуть десь у Босфорі. Чому доставка «Саксонів» до Донбасу, де точаться запеклі бої, йде так повільно? Ви будете шоковані причиною. Виявляється, саксони абсолютно непридатні для ведення бойових дій на відкритій місцині та й взагалі непридатні для ведення бойових дій. Сьогодні у нас в гостях Олександр, він полковник запасу, який за спеціальністю займався технічним забезпеченням сухопутних військ. Чи можете ви нам розказати, в чому проблеми цієї машини?
Значит, это абсолютно устаревший экземпляр бронеобъекта, э, который был выпущен в семидесятых годах прошлого века, а в девяностых уже был снят с вооружения Великобритании. Это полицейский автомобиль. Значит, любая бронетехника э, характеризуется по трем составляющим. Это огневая мощь, броневая защита и маневренность. Эти машины поставляются без вооружения, то есть э, говорить об огневой мощи мы вообще не можем. Броневая защита позволяет защищать только от легкого стрелкового оружия калибра семь шестьдесят два. Любой пулемет, гранатомет ее пробивает. И последняя составляющая – это подвижность. При э, весе этого объекта одиннадцать с половиной тонн двигатель всего лишь сто шестьдесят четыре лошадиных сил. Это явно недостаточно для того, чтобы машина была маневренной на поле боя.
Хвилиночку, а ви сказали, що ця машина постачається без озброєння. Тобто ми маємо ще витратити гроші, аби це вона стала бойовою.
Так точно. Совершенно верно. Необходимо для того, чтобы применять ее в бою, необходимо будет еще установить на нее какой-то боевой модуль, пулеметы и так далее, для того, чтобы она...
А для чого вони взагалі використовувалися?
Эти машины были изготовлены для того, чтобы разгонять демонстрации в Ольстере против Ирландской республиканской армии.
Тобто це неозброєні громадяни або озброєні легкою стрілецькою зброєю.
А это... Нет, она, она... Совершенно верно. Она не может использоваться в открытом боестолкновении.
Дякую вам, Олександре. Здається, керівництво «Укроборонпрому», яке й придбало цей мотлох, дуже не хоче, щоб саксони опинилися в бою. Саме тому й затримують їх доставку в Україну. Сподіваються, напевне, що війна скінчиться раніше, аніж пролється світло на їх оборудки. Дарма.
Offering its troops basic armored protection and mobility.
Англійські чудо-машини вже допомагають українським бійцям боронити країну. Цим своїм досягненням у нещодавньому інтерв'ю похвалився Роман Романов, гендиректор Укроборонпрому.
До цього задовольняли потребу тими самими англійськими саксонами. На той момент, коли українська промисловість просто не могла ще виробляти бронемашини, ті сімдесят п'ять саксонів були найкращим варіантом для збереження людських життів.
Звучить красиво, проте є проблема. двадцять другого січня, коли вийшло це інтерв'ю, саксонів не було на сході України, і вони не рятували нічиїх життів. Важко повірити, але не рятують і досі. Програма «Гроші» з власних джерел довідалась, що саме двадцять другого січня під час цього красивого інтерв'ю бронемашини тільки завантажували на борт судна «Caribbean Trader». Завдяки спеціальному сайту неважко відслідити маршрут саксонів. Запланована дата прибуття дев'яте лютого, тобто сьогодні. Утім, не так сталося, як гадалося. Ось найсвіжіші дані. Caribbean Trader вранці тільки-но вийшов з Босфору. Що також цікаво, до України везуть не всю партію, це сімдесят п'ять машин, а лише двадцять. Кожна обійшлася бюджету у тридцять тисяч фунтів. Плюс вартість транспортування близько двохсот сімдесяти тисяч доларів. І навіть це ще не всі витрати на саксони.
Жадности нет предела. Они даже за вот этот металлолом, который они покупают, э, они платят деньги из бюджета. А у нас нет ни базы, на которой это все можно модернизировать, обслуживать и так далее.
Цю скандальну угоду уклала фірма «Укрінмаш» після того, як керівництво «Укроборонпрому» звільнило звідти Анатолія Майбороду. Він запевняє, ніколи б не погодився на оборудку із саксонами, від яких, до речі, раніше офіційно відмовлялася Національна гвардія.
Ну зачем э, выбрасывать деньги за пределы Украины? Зачем? У нас этих корпусов, бронетранспортеров, которые можно довести до ума. И есть где, есть предприятия, которые это умеют делать, могут делать. И деньги останутся в Украине, и техника.
Отже, невже керівник головної оборонної компанії країни Роман Романов свідомо обманює українців? Чому і навіщо контракт на закупівлю британських бронемашин ризикує стати однією з найскандальніших покупок вітчизняної оборонки? У нас до Романова ціла купа питань, а у «Укроборонпрому» лише одна відповідь – таємниця. Ані письмово, ані тим більше на камеру пан Романов укотре не зголосився відповідати. Тому нічого не лишається, як прийти самим і запитати особисто, і не тільки про саксони.
І дають одну рухлядь. До нас не доїжджає з десяти техніки, до нас доїжджає дві-три єдиниці з десяти.
Все остальне вертається назад на ремонт.
На парковці Укроборонпрому коштовного і надійного заліза вдосталь, не те що на фронті. Раптово охоронець стає струнко, напевно, везуть начальника.
ноль один ноль восемь заезд.
Мов президент на рідкісному фаетоні їде директор.
Подождите, пожалуйста. Роман Анатольевич, поговорите с нами, у нас много вопросов к вам.
Він бачить журналіста, але навіть не пригальмовує. Коштовна автівка, мов той легкий броньований саксон, стрімко ховається за рогом. До речі, придбана ця машина за гроші державного підприємства і коштує не набагато менше, ніж англійський Б Т Р. А це вже два чи навіть три Б Т Ри. Новенький німець за сто двадцять тисяч євро. Службова машина правої руки Романова Сергія Пінькаса. І він також не бажає відповідати. Можливо, нелюбов до журналістів – це риса усіх ділків із Херсону. Саме звідти приїхали керувати Укроборонпромом і Романов, і Пінькас. Роман Анатолійович до того, як очолити усю оборонну промисловість країни, був автодилером. А пан Пінькас керував житлогоспом міста Цюрюпінськ. Окрім них, у відомстві на керівних посадах уже прилаштовані інші вихідці із Херсону – бізнесмени Артур Херувімов та Андрій Бабіч. Ще один їх земляк, прилаштований директором Харківського бронетанкового заводу. І одразу троє херсонців керують київським бронетанковим, який здригається від корупційних скандалів.
Ми знайшли два договори і показали маржу. Маржа була шістсот тисяч. шістсот тисяч гривень.
Нашим колегам зі слідства інфо вдалося викрити нахабну оборудку. Мова про закупівлю несправних двигунів для танків на суму понад півтора мільйони гривень.
Двигуни непригодні є до експлуатації, там номера поперебивані, зашліфовані, які не відповідають дійсності і так далі.
Постачальником сумнівного товару херсонський керівник К Б Т З Владислав Лисиця обрав фірму-прокладку «Чайка», яка взагалі-то торгує м'ясом. Чому державні гроші віддали фірмі, яка навіть не акредитована в Укроборонпромі? Сергій Пінькас захищає свого земляка. Втім, рядовим працівникам танкового заводу в цій схемі вже все зрозуміло.
Створ зроблено на заводі, має під собою тільки одну мету – вкрасти гроші, обналічити гроші, причому в дуже великих розмірах.
Кадри справді вирішують все. Важливе місце в цій схемі відвели скандальному херсонському підприємцю Івану Віннику. Вінник – одіозний народний депутат із Нової Каховки. На шляху до Ради він озброївся найбруднішими засобами регіоналів.
Раздача кандидатам в народные депутаты Винником Иваном.
Крім того, нещодавно його судили за службову недбалість, яка спричинила тяжкі наслідки для бюджету. Осудили, амністували і за масштабні фінансові махінації звільнили з роботи.
Ми сьогодні спостерігаємо розквіт української єдності.
Єдності, та ти да сделал єдность.
Деньги народу отдай, ворюга! Деньги отдай! Ганьба! Ганьба! Ганьба, Ваня!
У доробку нардепа ціла низка карних справ, борги перед колишніми працівниками
Я должен деньги, я прошу прощения.
і ще більші борги перед закордонними та українськими банками.
В настоящий момент по фактам мошеннических действий Ивана Винника банкам направлены материалы в М В Д с целью привлечения заемщика к уголовной ответственности.
Втім, все це не завадило йому потрапити у парламент і обійняти надважливу посаду профільного для Укроборонпрому комітету із питань нацбезпеки і оборони.
Координувати бажання військових з можливостями Укроборонпрому.
Депутат із неоднозначною репутацією тепер, здається, поривається контролювати багатомільярдний оборонний бюджет і вже їздить по військових заводах. Ось він, наприклад, в Житомирі, де планують виготовляти безпілотники за державні мільйони. Невже саме ці мільйони цікавлять нардепа, якого рахують шахраєм і обдурені мешканці Каховки,
Деньги народу отдай, ворюга! Деньги отдай! Ганьба! Ганьба!
і суди, що визнають його борги та забороняють виїжджати за кордон? Судячи із цього рішення, далі Житомиру, ну максимум Львову, Віннику їздити заборонено, дарма що депутат. Минулого року за іском Державної виконавчої служби суд прийняв рішення обмежити Івана Вінника у праві виїзду за кордон і вилучити його закордонний паспорт.
Тимчасово обмежити Вінника Івана Юлійовича у праві виїзду за межі України з тимчасовим вилученням паспорту.
Сьогодні підконтрольна херсонська преса і деякі діячі захоплюються своїми.
Наконец-то Херсон отличился экспортом эффективных менеджеров в столицу.
І лише ті, хто безпосередньо стикнувся із методами роботи команди з півдня країни, не поділяють цього захвату.
Неправильно это.
Херсонський клан нічим не ліпший за родину Януковича, переконався Анатолій Майборода, що не хотів працювати по корупційних схемах.
Из-за этого больше всего пострадал бы э, бюджет Украины.
Сьогодні звільнені з Укрінмашу ходять по судах
Суд первый на заседание, я уже со счета сбился. Никто не помнит, какое. Десятое, одиннадцатое.
та завалюють листами усі правоохоронні органи, владні структури та ЗМІ. Адже навіть коли саксони прибудуть до України, вони не потраплять на фронт. Експерти переконані, що на їх доукомплектацію доведеться ще витратити купу грошей з бюджету. І в Укроборонпромі є люди, яким це може бути вигідним. Недарма ж затіяли цю оборудку.
Ну зачем э, выбрасывать деньги за пределы Украины? Зачем?
У нас этих корпусов, бронетранспортеров, которые можно довести до ума. И есть где, есть предприятия, которые это у- умеют делать, могут делать. И деньги останутся в Украине, и техника.